Село Піща Шацької громади знаходиться неподалік кордону з Білоруссю та Польщею. Зазвичай у селі тихо та спокійно, кажуть місцеві. Втім, днями тут відбулися справжні розбірки за церкву. Більшість людей виявили бажання вийти з лона У П Ц Московського патріархату та приєднатися до Православної церкви України. Меншість була проти.
Є пара процентів, ще які хочуть московіти. Але наш, наших більше. шістдесят чи сімдесят процентів за українську церкву, а десь десять процентів було всього-навсього за московську церкву.
Справу все ж довели до кінця. Єпископ Матфей прийняв громаду у Володимир-Волинську єпархію П Ц У. Ми ж вирішили поцікавитися, як до цього ставляться мешканці села. І з'ясувалося, що у Піщі говорити про це не дуже хочуть, бо церковне питання, мовляв, призвело до колотнечі.
Я вважаю, що то не на часі. У нас йде війна. Треба думати про те, як допомогти армії перемогти ворога, а не воювати між собою. Ну, звісно, сваряться. Сваряться, звичайно.
Поки що храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці зачинений, але, ймовірно, зовсім скоро сюди прийде новий священник, адже місцевий отець Іван проти переходу парафії в іншу конфесію. Люди про нього відгукуються добре, але такого рішення не вітають.
В Україні повинна бути українська церква, в Польщі польська церква, в Германії німецька церква. Так і повинно бути.
Не лякає людей і перехід на новоюліанський календар.
Що мені то, що таке робиться, мені то наоборот добре, понімаєте? То можна і другим днем відпразднувати, ну, то, чи там в церкву службу ту відправити.
Втім, цікаво, що більшість людей, яких ми зустріли у Піщі, церковним справам не надають великого значення.
Я ніяк не думаю, я в церкву не хожу, я в Бога собі вірую, вдома помолюся. Там одні є тільки грішники, більш нікого нема. Вони як схочеться їм за те, схочеться – ні, проти того.
Не знаю, не скажу вам. Я не цікавлюся цим.
А ви як вважаєте, треба це чи не треба?
Ну, в, кож... в кожної людини своя думка.
А у вас яка?
Я утримаюсь.
Не знаю, я в церкву вельми не хожу.
Кажуть, що переходять, але нам, як то кажуть, все рівно.
Як воно буде, хто його знає.
До Бога йти, йти до церкви, як хто буде, як буде.
Прадідівське ще. Для дітей, для внуків, для правнуків строїли вони батьки, щоб вірували в одне. Бо вона ж українська церква, українська, я не знаю.
А церква у селі дійсно старовинна. Храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці збудували у тисяча вісімсот першому році. Нині він є пам'яткою архітектури національного значення. Місцевий священик Іван Давидюк служить тут уже тридцять п'ять років. Вдома ми його не застали, поговорили по телефону.
Я з пелюшок у церкві, і, і я це все знаю. А вони що там?
Сьогодні так, завтра буде так, а я ж, бачите, я ж не, я ж не, не мала дитинка, що я все те. Таке время прийшло, нічого не зробимо.
Священик говорить, якщо до храму прийде новий настоятель від П Ц У, він зі своєю паствою перейде служити до себе до хати. Зв'язку із країною-агресоркою, переконує, немає.
Москва, Москва, де все московське, а які ми московські? Ми, ми українці, ми українці, ми в Москві ніколи не були.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.